У галицькому містечку Рогатин народилася дівчина, якій судилося змінити хід історії. Її звали Анастасія Лісовська, донька священника, звичайна українка з вогнистим волоссям і мудрими очима. Ніхто не міг передбачити, що доля занесе її у саме серце Османської імперії, у гарем султана Сулеймана Пишного, і що вона стане однією з найвпливовіших жінок свого часу. Під час татарського набігу Настю захопили в полон. Через невільницький ринок у Каффі вона потрапила до гарему султана в Стамбулі. Там отримала нове ім'я – Гюрем, що означає «усміхнена». Її доброта, розум і чарівність швидко завоювали серце Сулеймана, а її вміння говорити кількома мовами та знання європейських звичаїв виділяли її серед інших наложниць. Правитель, порушивши вікові традиції, зробив Гюрем своєю законною дружиною, вчинок нечуваний для того часу. Відтоді Роксолана стала першою жінкою, яка мала реальний вплив на державну політику. Вона листувалася з європейськими правителями, зокрема з польським королем Сигізмундом II Августом, проявляючи дипломатичний хист і гострий розум. Її поради враховували навіть у питаннях зовнішньої політики, а двір почав ставитися до неї не як до полонянки, а як до рівноправної радниці султана. Роксолана активно займалася благодійністю. За її кошти у Стамбулі збудували мечеть Гюрем Султан, лікарню, школи і притулки. Вона стала прикладом жінки, яка поєднала владу, милосердя та мудрість. Її ім'я знали не лише в імперії, а й далеко за її межами. У Європі про неї писали посли, називаючи її королевою Сходу. Та життя в гаремі було сповнене інтриг. Щоб убезпечити себе й дітей, Роксолана вступила у боротьбу з фаворитами султана, особливо з могутнім Ібрагімом Пашею. Її стратегічне мислення і вміння маневрувати серед ворогів допомогли її синові Селіму II зійти на трон. Роксолана померла у 1558 році. Її поховали поруч із Сулейманом у мечеті Сулейманія, безпрецедентна честь для жінки того часу. Її спадщина пережила століття. Вона змінила уявлення про роль жінки в імперії та залишила по собі епоху, де жіночий розум і сила духу могли впливати на хід історії. Її образ досі надихає письменників, художників і режисерів, нагадуючи, що навіть із найглибшої неволі можна підняти до вершин влади, якщо зберегти віру, гідність і усмішку.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.